Ну і далі на цю тему і не тільки говоримо з Олександром Коваленком, це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Вітаємо, пане Олександре.
Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Пане Олександре, дивіться, якщо Інститут вивчення війни, ну, за тою логікою, з якою вони пишуть, виходить, що вони не вважають наступом те, що зараз відбувається на фронті. То що ж буде відбуватись, коли росіяни підуть в наступ за логікою Інституту вивчення війни?
Інститут вивчення війни нещодавно писав, що те, що зараз відбувається по лінії боєзіткнення, це і є наступ. Та це що, якась біполярочка у ВС чи що? Насправді. Тому, скажімо так, дивимося на ситуацію згідно з нашою логікою та з нашим аналізом. Росіяни дійсно у другій половині 2024 року планують перейти в наступ. Але що це буде? Це не буде якийсь масштабний такий аврал по всій лінії боєзіткнення, це не буде штурм та наступ на Київ 2.0 чи мета захоплення Сум або Харкова. Це буде виключно по локаційній дії, так само, як ми свого часу спостерігали в другій половині 2022 року в районі Бахмуту, а в другій половині 2023 в районі Авдіївки, а в другій половині 2024-го ми будемо спостерігати два основних напрямки, на яких вони мають пріоритет своїх дій. Це Куп'янськ та Часів Яр. Зараз вони там створюють умови. Наприклад, біля Часового Яру вони створюють умови з метою захоплення Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Тільки після цього та відновлення ресурсу, створення резервів, вони перейдуть в більш масштабні наступальні дії. До того ні. Ну і окрім всього іншого, їм ще треба завершити ці так звані вибори по території Росії президентські, розпочати репресивну мобілізацію, сформувати відповідні підрозділи, відновити людський ресурс, підготувати це все. І це буде якраз або кінець липня, початок серпня, або кінець вересня, початок жовтня.
Олександре, а що буде тоді нам без західної допомоги? От на що також звертають увагу в Інституті вивчення війни?
Західної допомоги, якщо ми говоримо про Європейський Союз, про Європу, наших міжнародних партнерів, скажімо так, навіть не про Європу, наші міжнародні партнери за виключенням США. Тому що США, ми розуміємо, зараз від них багато якоїсь допомоги, як це було на початку 23-го року або в другій половині 22-го, поки що ми не можемо очікувати, допоки в них відбувається це їх політичне шопіто в Конгресі на Капітолійському холмі. А загально, то ми можемо розраховувати на допомогу, яка може повністю задовольнити наші потреби по обороні, але не по підготовці резервів на контрнаступ чи наступальні дії. Отже, в оборонному сенсі ми можемо бути забезпечені. Особливо зараз ми отримуємо відповідну підтримку Ну, пам'ятаємо про 800 тисяч боєприпасів, про які анонсував Петр Павел. І поступово вже, по-перше, знайдено фінансування, по-друге, вони поступово вже готуються до відправлення до України.
Ну, але ж вони влітку плануються до відправлення.
Окрім цього,
Я от про це от заявив радник із питань нацбезпеки Чехії Томаш Пояр
Окрім всього іншого, Жозеп Боррель нещодавно заявляв, що до кінця березня ми отримаємо 170 тисяч боєприпасів. Якщо вірити цій обіцянці Жозепа Борреля, то наприкінці березня ми отримуємо кількість боєприпасів, які дозволять при середньостатистичному показнику пострілів на добу 5 тисяч забезпечити нам трохи більше, ніж місяця стабільного артилерійського вогню.
Угу.
І
Почули.
це якраз нас підводить до рівня, коли ми почнемо отримувати 800 тисяч, про які анонсував Петр Павел.
Ну, пане Олександре, ще про одну допомогу від Європи. Німеччина, Франція та Польща створять коаліцію артилерії великої дальності для України. Про це заявили на прес-конференції канцлер Олаф Шольц, президент Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Дональд Туск. За їхніми словами, країни також планують збільшити закупівлю боєприпасів для України та розширення виробництва військової техніки. Пане Олександре, щодо цієї коаліції, вона поки що на словах, я так розумію. Чи ми можемо, за вашими прогнозами, за вашими оцінками, коли ми можемо чекати ось саме боєприпасів великої дальності?
А дивлячись про саме які боєприпаси йдеться. Якщо ми говоримо про ракетну зброю, то ми вже її отримуємо. Це Storm Shadow, це Scalp G, це ті ж самі ATACMS, які ми очікуємо, а також що відновиться їх постачання. На більше ми не будемо розраховувати.
Так.
Тому що загальносвітові норми по постачанню та експорту ракетного озброєння обмежені 300 кілометрами.
А Таурус?
Нічого більше 300 кілометрів не треба собі фантазувати, ми не отримаємо.
Про Таурус, якщо говорити.
А щодо артилерії, то це стосується, ну, Франція, вона вже говорить про те, що в нас є замовлення на САУ «Цезарь», а у САУ «Цезарь» – це далекобійна артилерія. І так це 40 кілометрів плюс в залежності від модифікації боєприпасу. І це стосується також і Панцергаубиць 2000, німецька самохідна артилерійська установка. Тому, в принципі, можна говорити про те, що зараз створено цю коаліцію, яка дозволить постачання боєприпасів далекобійного високоточного гатунку, як для ствольної артилерії, так і, безумовно, в перспективі ракетного озброєння. Ну і очікуємо вже нарешті реакції від Німеччини щодо постачання таурусів.
Будуть. Дякуємо. Відповідь є на твоє питання. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». З ним говорили про чого очікувати Україні від західних партнерів.